Була також у мене розмова з ГУР, також щоденний режим роботи у нашій дипломатії цими днями, багато комунікацій з партнерами. Доручив секретарю Ради національної безпеки і оборони активніше залучити зовнішнє фінансування на дрони. Доручив також урядовцям і міністру оборони України активніше перевіряти всі домовленості, які є з партнерами. Те, що маємо реалізувати на сто відсотків. Але зараз поки виконується, на жаль, не повністю. Очікую відповідні доповіді на тижні. І ще є урядове рішення на підтримку університетів у прифронтових регіонах, у прикордонних містах Сумщина, Запоріжжя, Харків. Додаткові кошти триста мільйонів гривень. Саме для таких складних обставин, для закладів вищої освіти, які бережуть наші студентські спільноти, наші студентські колективи, які навчають попри все, попри все. Просто молодці. Надзвичайно важливо, щоб українські освітні центри збереглися. Університет Каразіна, багато інших. Ми будемо і надалі підтримувати вас.